Десяти, десяти, дев'ять. У-у-у. Десяти, десяти, Лупдіду, мій друг. Весело нам захистити навкруг. Тарара! Кумедне цуценя додає забот, не минає дня без пригод. Гритися в саду разом з Лупдіду. Ковзати на льоду, тільки з Лупдіду. Ігри забавить всі з ним до ладу. Підемо в похід, грати Лупдіду, знаю алфавіт, мудрий Лупдіду. Скажем усім вам привіт. Гау, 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 гау. Пригода з непосидючим яйцем. Муа-муа-муа-муа-муа-муа. Моя мисочка. Моя чудова мисочка. Гвендолін, що ти робиш? Скажи, що мені це сниться, чи ти з'їла моїх собачих харчів? Не метушися так. Я просто подбала про їхню безпеку, поки ти їх не з'їв. Насправді, ти просто велика жалюгідна курка, яка не знає, що таке хороші манери. Ще такий блохастий смердючий песик, як ти, знає про манери. Блохастий, послухай мене. Кожна безмозка, яка облаха, як в пошуках безплатної їжі, стрибне на мене. Побачиш, що їдальню зачинено. Кого ти назвав безмозкими? Їдальню зачинено, кажеш? Зам... Зараз зробимо обіду номер. Блошина родину до роботи. Лупдіду, кидай же, Петунія готує пиріг. Ура! Мені шкода, хлопці, але в нас немає яєць. Без яєць не буде пирога. Я найбільш нещасний пес у світі. Ані пирога, ані собачих харчів. Зайдя завдяки Гвендолін. Гвендолін, яйця. Саме нам бракує, щоб, щоб спекти пиріг, так? Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Один, два, три. Навіть не знаю, Удолзе. Це точно дала ідея. Це геніальна ідея. Лупдіду, ти прекрасно знаєш, що з чого робити не можна. Чекай, Одолзе, краще забудьмо про це яйце. Як я можу про нього забути, якщо воно прямо переді мною? Ти не розумієш, це не просто яйце, це її яйце. Ти не знав, а вона називає його міміком. Одолзе, тримаюся від подалі. Проблем добре? Добре, по руках.
Див, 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 вив, вив. А! Міміку. Міміку. Міміку, любий, іди до мами, Міміку. Не розумію, Одолзе. Навіть коли усіма засобами намагаємося уникнути халепі, все одно знаходить. Твоя правда, Лупі. Як ми втрапили халепу. Хоча би зберегли час. Глянь. Яйця Гвендолін, вона не розбилася. Я ловлю, ловлю. Не впіймав. Міміку, синку. Міміку. Чудово! Це буде нелегко. Лупдіду та Удлс. Я мала би здогадатися. Гвендолін, я не чіпав твоє яйце. Я не знав, як воно сюди потрапило. Дивно, чи не так? Це й найбільша в історії яєць. Міміку! Хто-небудь рятуйте моє дитя. Коли яйце в небезпеці, небезпеці, клич та Лупдіду. Яєчний рейнджер. Не втримаю. Ні. Ой-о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 й. Хто тепер без маска, Лупдіду? Ти затягнув нашу халепу? Блошину родину на порятунок, Лупдіду. Міміку, синку, нарешті ти в безпеці. Лупдіду. Мій герою, ти врятував безцінне яйце. <gasps> Іди до мене, песику, поцілуй мене міцно, міцно. Лупі-дубі, повернися, мій пошуковий песик, я люблю тебе. Порядна блошина родина шукає пса для постійного проживання. Ми любимо жити в мирі та тиші. Особливо тиші. Ди-ди-ди-ди-десятив.